Наприклад, якщо у вас до людини, знаєте, якісь такі бажання, ну, достатньо відверті, розкуті, а ви себе поводите, наприклад, з цією людиною дуже формально, по-діловому, так, то у вас увімкнулися вже в голові якісь надсвідомі установочки. Тобто ви все вб'єте, ви не щирі, ви не справжні, ви не вкладаєте те, що насправді у вас, ну, до цієї людини якось відверто всередині відгукнулося. Ви, ну, а не знайшли правильну форму. І, ну, такі стосунки, вони будуть нецікавими, неприємними. Більшість людей, які мали сексуальне бажання до партнера і його втратили, зробили якесь маленьке порушення, секунд на тридцять <laughs> за довжиною, зробили щось, що не корелює з їх сексуальною грою. Наприклад, якщо у вас садистична сексуальна роль, вам подобається бути трохи таким нахабним, ви почали бути пасивним в стосунках, і ви втратили збудження до цієї людини, вона вас тепер напрягає там, і ви її не сприймаєте еротично. Або, наприклад, якщо вам подобалось бути відвертим, а ви стали формальним. Або, навпаки, у вас якісь, знаєте, такі бажання, які пов'язані з втратою контролю до е, когось, хочеться його передати, хочеться відчути на, навпаки відчуття, знаєте, ну, типу, от, прям знімання всіх е, ролей, масок і так далі. А ви пробуєте проконтролювати місце вашої зустрічі, <laughs> проконтролювати, як саме людина буде себе поводити, коли ви будете цей контроль втрачати. Тобто натяки неправильні, форма поведінки неправильні. І на моїх консультаціях, як правило, ми знаходимо це за одну годинку. Це треба пригадати такий момент, коли, от, знаєте, все було на піці, все було класно, а потім якось, от, знаєте, трошки менше збудження і так далі. Тобто от десь була маленька ситуація, де ви, ну, знаєте, як випали з цієї гри. А інколи буває проблема зникнення сексуального бажання полягає в тому, що насправді захотілося того з цією людиною, чого ви не можете собі дозволити. Тобто у вас є внутрішній бар'єр, ви відчуваєте сором. І, по суті, поглиблення стосунків – це така дуже важлива річ. Вона, знаєте, ну, постійна в стосунках. Тобто, скільки б ми з нашими партнерами не були інтимними, відвертими, близькими, все одно, ну, щось ми проживаємо і нам починає хотітися чогось ще. Інколи буває, що ми втрачаємо бажання саме тому, що, ем, по суті, ми не зробили наступний крок у поглибленні наших стосунків. І тут треба, знаєте, от відмотати також і знайти саме момент, після чого у вас пішло таке, як наче згасання, і там пошукати.